У скрутні часи ми зіткнулися із жорстоким, нахабним і могутнім ворогом, який планував легко підкорити виснажену країну. Але плани кремлівських загарбників не передбачували відчайдушного опору українських патріотів. Вже наступного дня після оголошення анексії Криму військкомати були переповнені добровольцями, готовими стати на захист рідної землі. Саме тоді для захисту громадського порядку, охорони життя, прав і свобод громадян на базі М В С була сформована Національна гвардія України. Рота «Шторм» була створена ще в травні дві тисячі чотирнадцятого року, але була реорганізована і увійшла до складу батальйону «Донбас». Однак після складних боїв на Сході, коли під Іловайськом значна частина особового складу загинула або була виведена зі строю, командування роти звернулося до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова із пропозицією про створення окремого підрозділу, і ця пропозиція була прийнята. Саме в Іловайському котлі справжньою легендою став командир роти «Шторм» Жак. Бойові побратими так розповідають про ті події. Жак – командир моей второй роты. Я его недолюбливал, были на то свои причины. Но сейчас я готов поставить ему памятник при жизни за наших ребят, которых он спас под Иловайском. Не просто спас, а рыскал днями, ночами по полям и лесам, по городкам и селам, собирал наших братьев в тылу врага. Однією з особливостей роти «Шторм» є те, що вона створена виключно із добровольців. Це справжнє бойове братство, в котрому один за всіх і всі за одного. Під керівництвом спеціалістів найвищого класу хлопці проходять військовий вишкіл, вчаться володіти різноманітною зброєю і готуються виконувати будь-яке бойове завдання на межі людських можливостей. Але після встановлення миру у нашій країні існування роти спеціального призначення «Шторм» не втратить своєї актуальності, адже в їх обов'язки також входить охорона громадського порядку, виявлення кримінальних порушень, протидія тероризму. Штормівці – супергерої із реального життя, лицарі, в яких втілився незламний дух і воїнське мистецтво наших хоробрих предків.
Вдень і вночі, в дощі сніги, нехай трясуться вороги, з них зробимо шакалам корм, вперед іде підрозділ «Шторм», грім у небі, земля гуде, рота «Шторм» вперед іде, грім у небі, земля гуде, рота «Шторм» вперед іде.
За нами гори і поля, за нами друзі і сім'я, любов до рідної землі ми збережемо навіки. У небі грім, земля гуде, рота шторм вперед іде. У небі грім, земля гуде, рота шторм вперед іде. Віра нас вперед веде, батьківщина це моє, до перемоги, до мети, вперед ідем, вперед, брати, у небі грім, земля гуде, рота шторм вперед іде, у небі грім, земля гуде, рота шторм вперед іде.
Це наше! Вулиці, міста, райони. Наше! І разом з нами мільйони. Наші люди, які підіймають руки, коли зі сцени ллються близькі до серця звуки. Це наше Дніп широкий, рідна мова, брат за брата. Наше Червона рута, море і Карпати. Наш козацький дух, душа несамовита. А нашим дівчатам позаздрить навіть Афродита. Це наше, кожен скаже, подивившись мапу світу. Центр Європи, Україна, двері тут завжди відкрито. Нашій пам'яті герої, що відстояли країну. Та повага всім, хто з нами прославляє Україну. Це наше! Це наше!